Доброго дня, шановні учасники конференції. До вашої уваги виступ на тему рекомендації педагогам за результатами комплексної оцінки розвитку дітей з порушеннями слуху в ІРЦ. В основі презентації результати теоретичних досліджень та власний практичний досвід роботи в інклюзивно-ресурсному центрі. Діяльність інклюзивно-ресурсних центрів регламентована положенням про інклюзивний ресурсний центр, де зазначається, що основним завданням, одним з основних, є проведення комплексної оцінки розвитку дитини. Комплексна оцінка проводиться з метою визначення особливих освітніх потреб дитини, освітніх труднощів, розроблення рекомендацій щодо складання індивідуальної програми розвитку дитини в закладі освіти. І тут йдеться про рекомендовані адаптації або модифікації, про залучення додаткових фахівців та особливості проведення психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових послуг, які є додатковими в закладі освіти, рекомендовані безпосередньо для діток, які мають особливі освітні потреби, і загалом про організацію освітнього середовища, про адаптацію предметного середовища, залучення допоміжних засобів навчання, розумне пристосування тощо. Сьогодні на ІРЦ покладено багато завдань. Частина цих завдань зумовлені війною, підтримкою дітей в Україні під час війни, але все ж таки проведення комплексної психолого-педагогічної оцінки розвитку залишається одним з ключових функцій ІРЦ, оскільки саме ІРЦ є першою ланкою у визначенні індивідуальної траєкторії здобуття освіти дитиною з особливими освітніми потребами. Сьогодні інклюзивно-ресурсні центри враховують в своїй роботі новації в освіті дітей з особливими освітніми потребами і, відповідно, внесені зміни до положення про інклюзивний ресурсний центр. Коротко зазначу, про які новації йдеться. Впроваджено нові підходи до визначення особливих освітніх потреб дитини. Зокрема, відбувається перехід, тобто відмова від медичної моделі розуміння особливих освітніх потреб, натомість врахування не медичного діагнозу, не ступеня або типу порушення, а насамперед індивідуальних особливостей дитини, її освітніх труднощів, які можуть створювати бар'єри при здобуття освіти або встановлення контактів з однолітками та дорослими. Особливі освітні потреби насамперед зумовлюють необхідність адаптації освітнього середовища. Адаптація освітнього середовища, як загальне поняття, включає і створення індивідуальної програми розвитку, і певні адаптації методів, матеріалів, результатів Діяльності, оцінювання, обладнання. Якщо потрібна більш інтенсивна підтримка і зміни, то буде йтися про модифікацію навчальних програм, тобто про внесення суттєвих змін в зміст освіти, суттєвих спрощень та скорочень. Адаптації середовища – це також і про залучення додаткових фахівців, проведення додаткових занять, залучення, знову ж таки, допоміжних засобів навчання. Загалом інклюзія і освіта дітей з особливими потребами і сьогодні в закладах спеціальної освіти передбачає більш індивідуалізований підход. Підтримка має бути більш індивідуалізована і за сутністю, і за обсягом, і така диференціація підтримки на сьогоднішній день вже унормована завдяки впровадженню 5 рівнів підтримки. Про рівні підтримки докладно зазначено, зокрема, в порядку організації інклюзивного навчання в закладах загальної середньої освіти, додаток 1, він представлений у вигляді таблиці, де за кожним з 5 рівнів підтримки передбачений обсяг допомоги за певними такими аспектами, як, зокрема, там, створення індивідуальної програми розвитку, забезпечення допоміжними засобами навчання або облаштування освітнього середовища, особливості оцінювання. Завдяки цьому документу можна зорієнтуватися, який обсяг підтримки передбачає той чи інший рівень, який зазначений у висновку ІРЦ. Також створені Державною службою якості освіти ось такі зручні інфографіки, яких наглядно представлений обсяг допомоги відповідно до кожного рівня підтримки. Зокрема, і про кількість дітей з тим чи іншим рівнем підтримки в закладі освіти. Ця норма під час війни не є дійсною, тобто немає обмежень цих. А сподіваємося, вже після нашої перемоги, то для забезпечення більш якісної підтримки ця норма буде діяти. Важливим є кількість додаткових корекційно-розвиткових занять рекомендованих. Ця кількість буде залежати від рівня підтримки. Ну і ступінь змін від мінімальних легких незначних адаптацій до більш суттєвих змін щодо змісту освіти, які визначено як модифікації змісту програми. На реалізацію цих сучасних підходів для того, щоб зорієнтуватися в категоріях освітніх труднощів, в рекомендаціях діткам, які мають ті чи інші освітні труднощі, Інститутом спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України спільно з міністерством і залученням досвідчених практиків, які працюють в ІРЦ, в інклюзивних групах та класах, створено методичні рекомендації, які розміщені, зокрема, і на сайті нашого інституту. Будь ласка, звертайтеся для того, щоб зорієнтуватися цих нових підходах. Нагадаю, що якщо ми говоримо про таке нове поняття, відносно нове поняття як освітні труднощі, то робочими групами, про які я зазначала, визначено 5 категорій освітніх труднощів, вони представлені на слайді. Хочу звернути вашу увагу, що під час війни, ймовірно, збільшується частка дітей, що будуть мати соціоадаптаційні труднощі. І, відповідно, зазначається і в документах положення про ІРЦ, що якщо дитина зазнала психологічної травми внаслідок війни, вона може мати соціоадаптаційні труднощі, і ці труднощі передбачають те, що дитина має особливі освітні потреби, і, відповідно, такій дитині необхідно організувати додаткову специфічну підтримку в закладі освіти, і інклюзивно-ресурсний центр може зафіксувати це, що внаслідок таких подій дитина має особливі освітні потреби, і рекомендувати ту чи іншу підтримку в закладі освіти. Такі труднощі будуть визначені як соціоадаптаційні труднощі або соціокультурні труднощі, які пов'язані з переміщенням осіб, навчанням дітей в середовищі, яке за культурними традиціями, мовою навчання не є рідним для дитини. Відповідно, зміни і враховані в такому документі, як висновок про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. Такий документ видається батькам дитини за результатами проведення комплексної оцінки в ІРЦ, і саме в цьому документі узагальнені результати комплексної оцінки. Хочу зупинитися на деяких моментах, які є новими, відповідно, які саме стосуються тих змін, які є в освіті, які є в роботі інклюзивно-ресурсних центрів, інклюзивних закладів освіти і спеціальних, і які зазначені, відображені у висновку. Пункт 7. Саме в пункті 7 зазначають категорію тип особливих освітніх потреб труднощів дитини у разі встановлення необхідності у додатковій підтримці, тобто наявності особливих освітніх потреб. На першому місці обираємо такий тип освітніх труднощів, який є первинним, або такий тип труднощів, який має найвищий ступінь прояву. Дитина може мати різні освітні труднощі, і докладно про це у вступі до методичних рекомендацій, про які я говорила. Буквально до недавнього часу в висновку ІРЦ можна було зазначити лише один тип освітніх труднощів, що не зовсім відповідало цьому підходу інноваційному. На сьогоднішній день вже внесено зміни в форму висновку, і фахівці ІРЦ можуть обирати декілька категорій, декілька типів освітніх труднощів, якщо дитині вони притаманні. Хочу зазначити, що висновки ІРЦ складаються На електронній платформі в автоматизованій системі ІРЦ. Це така електронна платформа, яка покликана створити таке загальне інтегроване електронне середовище щодо освіти дітей з особливими освітніми потребами. На цій платформі створюються і відповідно зберігаються, що дуже зручно, всі висновки інклюзивно-ресурсних центрів України, і віднедавна створюються та зберігаються всі індивідуальні програми розвитку дітей з особливими освітніми потребами, незважаючи на те, чи ця дитина навчається в інклюзивній групі чи класі, чи навчається в спеціальному класі або в спеціальному закладі освіти. На кожну дитину складається індивідуальна програма розвитку в автоматизованій системі ІРЦ і зберігається там. А от підставою для складання ІПР є висновок ІРЦ. Якщо говоримо про діток з порушенням слуху, то для більшості дітей з порушенням слуху їхні освітні труднощі класифікують як функціональні, сенсорні, за відповідною класифікацією. В сьогоднішній формі системі можна обрати деталізацію, які самі функціональні. Там є мовленнєва функція, зорова функція, слухова функція, і для наших діток ми вибираємо функціональні освітні труднощі і уточнюємо, що це йдеться про слухову функцію. Звичайно, зниження слуху може зумовлювати і навчальні, соціоадаптаційні труднощі, мовленнєві, які в такому випадку можуть мати вторинний характер. Водночас також вимагають застосування відповідних педагогічних стратегій, адаптацій, змін, врахування педагогами цих труднощів, на що, звичайно, потрібно звертати увагу і на що акцентується, зокрема, і висновку ІРЦ. Пункт 9 зазначається рекомендований рівень підтримки в закладі освіти. Мають бути співвідношені, наприклад, кількість рекомендованих занять відповідно до рівня підтримки. Кількість занять кратна 2. Якщо це перший рівень підтримки, він не передбачає ще створення інклюзивного класу, підстав для навчання дитини в спеціальному закладі освіти, йдеться таку про більш індивідуальну підтримку без системного залучення фахівців в галузі спеціальної освіти і не передбачено проведення додаткових корекційно-розвиткових занять в закладі освіти. Починаючи з другого рівня підтримки, рекомендовано другий рівень підтримки до 2 занять, 1-2 заняття на тиждень, третій рівень підтримки 3-4 заняття, відповідно, четвертий рівень підтримки 5-6 і п'ятий рівень підтримки 7-8 до 8 занять корекційно-розвиткових На тиждень. Тобто пункт 9 – рівень підтримки, який узгоджується з напрямами і ступенем інтенсивністю допомоги. Важливим є пункт 5, оскільки якщо попередні пункти ми просто обираємо певну позицію, рекомендовану дитині, то в пункті 5 ми зазначаємо текстову інформацію, більше уваги, більше часу приділяємо заповненню цього пункту як фахівці ІРЦ, і відповідно він є більш інформативним для педагогів закладів освіти. В цьому пункті зазначаються результати комплексної оцінки за сферами розвитку. Оцінка проводиться за сферами розвитку, зокрема, основні такі сфери – це фізичний стан, оцінка мовленнєвого розвитку, оцінка когнітивної сфери, емоційно-вольової сфери та освітньої діяльності. Саме, зокрема, в цьому пункті, який стосується освітньої діяльності, дещо він змінений в нової формі висновку. І на сьогоднішній день цей розділ називається «Потреби в адаптації, модифікації програм навчальних предметів, допоміжних засобах навчання та розумному пристосуванні». І фахівці ІРЦ мають визначити назву адаптації, модифікації, потреби і рекомендації. Поділюся нашими міркуваннями щодо заповнення цього оновленого пункту висновку. Сутність заповнення не змінилася. Як ми раніше пункт називався оцінка освітньої діяльності. Тобто саме в цьому пункті, це остання табличка пункту 5, узагальнимо результати оцінки за сферами розвитку. Але акцент робимо безпосередньо на освітній процес, роботу вчителя або вихователя та ті зміни, які варто застосувати в організації навчання із врахуванням індивідуальних потреб дитини. Включаємо тут специфічні моменти, які стосуються сурдопедагогіки, тифлопедагогіки тощо. Узагальнимо те, про що йдеться вище, тобто кожен фахівець, логопед, психолог, реабілітолог зазначили результати своєї роботи, результати оцінки, рекомендації. Фахівець ІРЦ, який заповнює пункт 5, він узагальнює вже те, про що йшлось вище, і формулює рекомендації на основі всіх зазначених моментів саме для педагога. Як навчати, що та як адаптувати. Тобто переносимо результати комплексної оцінки саме на освітню діяльність. Якщо є необхідність, вказуємо навчальний предмет. Умовно для себе можемо цей пункт назвати так: на допомогу вчителю і вихователю. І, зокрема, що дуже важливо, у складанні та реалізації індивідуальної програми розвитку, оскільки назви пунктів в формі ІПР і висновку ІРЦ тепер більш збігаються. Наприклад, назва адаптації, модифікації, там, примітки, можна цю інформацію максимально використовувати, інформацію з висновку ІРЦ максимально використовувати при складанні індивідуальної програми розвитку. Ще раз уточню, що для себе так розуміємо мету цього розділу – інтерпретувати результати комплексної оцінки та визначити необхідні адаптації, зміни, прилаштування, певні, думаючи, яким чином буде їх реалізовувати вчитель та вихователь. І тут ми не говоримо, що вчитель і вихователь не буде читати весь висновок, результати там комплексної оцінки від логопеда чи психолога, а всі ці пункти мають бути зазначені коректною, але зрозумілою мовою для всіх педагогічних працівників, без застосування такої глибокої термінології. Але саме цей розділ, назва адаптації, модифікації, він саме спрямований на допомогу педагогам. Як його можна заповнювати, як інтерпретувати результати оцінки за сферами розвитку? Ну, наприклад, дуже умовно, якщо психолог зазначає, що у дитини уповільнений темп мислення, варто запропонувати уповільнений темп подачі навчального матеріалу, збільшення часу на виконання завдань. Якщо зазначається, що увага нестійка, концентрація на завданні слабка, нетривала, швидко розсіюється, то педагогу ми рекомендуємо використовувати методи для привертання та утримання уваги, короткі чіткі інструкції, зміни видів діяльності тощо. І так далі ви можете прочитати на слайді. Хочу ще раз акцентувати, що адаптацію та модифікації ми визначаємо індивідуально для кожної дитини, але в якості ресурсу ми можемо обирати рекомендації, зокрема посібники, які створені в Інституті спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка. Рекомендації створені для, наприклад, дітей з порушенням слуху або дітей з порушенням зору, тобто для певних груп дітей, які можуть мати спільні особливі освітні потреби. Але ці рекомендації, вони створені для груп дітей, і в цій групі кожна дитина є унікальною і індивідуальною. І, будь ласка, ці всі рекомендації ми використовуємо як певний ресурс для того, щоб визначити саме індивідуальні, унікальні рекомендації для конкретної дитини та включити їх у висновок ІРЦ за результатами комплексної оцінки і якими далі буде послуговуватися педагоги в закладі освіти. Не зупиняючись докладно на проблемі адаптації і модифікації, хочу зазначити, що модифікації програми стосуються спрощення змісту, суттєвого скорочення навчального матеріалу та застосовуються переважно при визначенні труднощів тяжкого та найтяжчого ступеня прояву при рекомендації підтримки 4 або 5 рівня. На цьому слайді буквально з власного досвіду проведення комплексної оцінки і підготовки висновків ІРЦ діток, які проходили комплексну оцінку ось на попередньому тижні в нашому ІРЦ.
І ми готували висновки, визначали певні рекомендації. Зокрема, на слайді представлена рекомендація для дитини з кохлеарним імплантом. Є певні особливості щодо фізичного розвитку, які ми зазначили для фахівців, які проводять заняття з фізичного виховання, та що стосується освітньої діяльності дитини. Тут рекомендації учениці 10 класу, яка навчається в спеціальній школі і вільно володіє жестовою мовою, має багато здібностей, зокрема в спортивній сфері. Дуже хороші діти до нас приходять, всі діти хороші. І хочу зазначити, що от приходять діти, звертаються іноді тому, що висновки, за якими вони навчаються, є застарілими, отримані давно, ще психолого-медико-педагогічні консультації, і педагоги рекомендують батькам звернутися в ІРЦ для того, щоб оновити висновки, провести комплексну оцінку, визначити рівень підтримки для того, щоб педагоги вже могли якісно скласти індивідуальну програму розвитку, і ця програма розвитку була включена в цю систему АС і РЦ на сьогоднішній день, і спеціальні школи для дітей з порушеннями слуху, зокрема, складають індивідуальну програму розвитку на кожну дитину. Ну і хочу от зазначити буквально з попереднього тижня такий випадок, коли розмірковували, якщо дитина навчається, наприклад, в спеціальній школі, і там для неї створені умови, то адаптації, які є рекомендовані, є, в принципі, достатньо мінімальними, оскільки дитина має успішні досягнення в освітній сфері і не має порушень інтелектуального розвитку тощо. І висловлювалися думки, а якщо така дитина буде навчатися в інклюзивному закладі, де не створені такі спеціальні умови, можливо, вона буде потребувати певних більш суттєвих там змін і, наприклад, модифікації змісту освіти. І я хочу звернути вашу увагу, що інклюзія, це, в принципі, ми не маємо так розмірковувати, що інклюзія – це те, там, де не створені умови. Інклюзія саме і передбачає створення умов. І в висновку ІРЦ ми маємо рекомендувати такі умови, за яких дитина, незважаючи, де вона навчається, в спеціальній школі чи в інклюзивному класі, якщо вона має потенціал, не має порушень інтелектуального розвитку, ми маємо створити такі умови, завдяки яким дитина зможе успішно опановувати зміст освіти. І для такої дитини не думати про те, що є необхідно спростити зміст для того, щоб вона навчалася, а маємо думати про те, як адаптувати і доповнити умови, змінити умови, щоб дитина успішно навчалася. Якщо, наприклад, це жестомовна учениця, то в інклюзії рекомендувати перекладача жестової мови, певну адаптацію методів, матеріалів, а не, наприклад, спрощення змісту, якщо дитина не має порушення інтелектуального розвитку і може опанувати загальний зміст освіти. Більше про рекомендації, зокрема для дітей з порушеннями слуху, звертайтеся, будь ласка, на наші інтернет-ресурси. Ми намагаємося бути активними в соціальних мережах. На слайді представлений сайт і сторінка Facebook нашого інституту, нашого відділу і такого дуже корисного і зручного ресурсу, як електронна бібліотека Національної академії педагогічних наук України, де вміщено всі посібники, всі статті, всі публікації, рекомендації, які розроблені науковцями Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка. Дякую, шановні колеги, за увагу. Дякую Збройним силам України за можливість працювати. Це захист нашої країни. Бажаю всім мирного неба та перемоги. До побачення.